Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку на Codewars. У нас сьогодні задачка сьомого рівня. В чому взагалі суть задачки? Нам надається ось така строка, наприклад, і потрібно повернути також строку. Але якщо в нас повторяються тут слова, то ми їх маємо убрати і залишити тільки одне, одне слово. Тобто, якщо от у нас є альфа, ми закидуємо сюди в нашу строку альфа. Якщо далі йде бета, ми порівнюємо бета це альфа, ні. <laughs> Додаємо бету. Далі бета. Порівнюємо, у нас вже є бета, тому ми її опускаємо. Ну і так далі. Тобто грама це бета, ні, додаємо. Далі грама це грама, так, не додаємо. Грама це грама, не даємо. Дельта це грама, ні, додаємо. Ну, в такому, в такому дусі. Тобто, от як по тестах. У нас є альфа, бета, бета, потрібно повернути альфа, бета. Ну, я думаю, тут все ясно, зрозуміло. Давайте починати. Я думаю, що буде тут дуже доречно використати reduce. Ну, можна for each пройтись, або просто for ом, або фільтром, або якось там регуляркою пройтись. От, мені більш пасує так reduce. Думаю, він тут буде доречний. Отже, у нас є string. Це у нас ось така штука проходить. Тобто треба розбити на елементи масиву, щоб було зручно працювати зі словами. Тобто, давайте создадимо константу, наприклад, words. Беремо цей string і за допомогою split розбиваємо строку на елементи масиву за пробілом. Тобто у нас тут є пробіли, тобто за пробілом. Тепер у нас тут є масив цих слів. З цим вже набагато зручніше працювати. Далі. Я пропоную зробити наступну константу, наприклад, unique words, тобто унікальні слова. Беремо ці наші слова і використовуємо на ньому reduce. Reduce. Ось так. В якості initial хай буде пустий масив. Далі нам потрібно буде акумулятор і current значення. Можливо, ще індекс знадобиться і array, а можливо ні. Давайте поки ні. Якщо буде потрібно, я додам його просто. Я буду використовувати стрілочну функцію. Вот так як це reduce, нам буде потрібно кожен раз повертати Повертати акумулятор. Отак. Така заготовочка у нас готова. Вот. І тут я планую збирати масив унікальних слів, тобто, щоб не було повторення один за одним. А, тобто в нас в initial зараз пусто, і нам потрібно єдине, що зробити, це зробити якусь умову. Наприклад, якщо у нас current значення, current значення, ось, наприклад, альфа, не буде дорівнювати те, що в нас є в масиві останнім елементом, то ми будемо додавати, ну, пушити цей е, поточний елемент в масив. Давайте так і перевіримо. Якщо він не буде дорівнювати наш акумулятор, нам тут потрібно останній елемент, тобто знову акумулятор крапка length мінус один. Тобто так ми отримуємо останній елемент масиву. От. Якщо в нас він не дорівнює, тобто якщо він унікальний, то ми просто беремо і акумулятор пушимо. Ну, пушимо, тобто додаємо в кінець масиву цей елемент, який current. Current. Ось так. Тепер в нас тут має бути ось така історія. Але це у нас reduce повертає масив. У нас вже в initial масив, і ми ніяк його не змінювали, постійно повертали масив. Нам потрібно строку. Тобто, по суті, можемо зробити так. Return, return unique words. Можна склеїти просто join і в якості розділу поставити також пробіл. Давайте перевіримо. Так, ну все окей. Ану, attempt. Супер. Давайте ще раз пройдемось по порядку, що у нас тут відбувається. Наприклад, давайте знову ж таки беремо останній тест. У нас є, нам приходить така строка, тут string, ми його за допомогою split ділимо на елементи, зробимо з нього масив. Тобто тут в words у нас є масив з ось цих елементів. Супер. Далі. Далі ми е, проганяємо е, весь цей масив, проходимось по масиву за допомогою reduce. Е, в якості initial у нього в якості initial у нього пустий масив.
От. І поїхали. Наприклад, у нас перше слово альфа, тут в current значенні у нас альфа. Якщо цей альфа не дорівнює того, що в нас є в масиві останнім елементом, от, то ми е, пушимо, тобто е, закидуємо цей е, поточний елемент в кінець масиву. Ну, тут у нас поки що нічого немає, ну, як би то ні було, ми пушимо сюди це слово, і у нас тепер тут є, ну, скажімо, ось так. Це альфа тепер становиться тут. Далі наступна ітерація, у нас тут вже є бета. Ну, також перевірка, якщо бета не дорівнює в нас останньому елементу, а він не дорівнює, то пушимо його в акумулятор. Тепер у нас тут є ось така історія. Далі. Далі наступне слово знову бета. Наступне current бета. Перевіряємо, якщо current бета не дорівнює останньому елементу, а останній елемент у нас бета. От, тому о, тут буде false, і ось, ось цю умову ми не попадаємо, просто пропускаємо, повертаємо значення. Повертаємо акумулятор. Все. Тобто у нас залишається ось такий масив. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. На цьому все. Дякую, до побачення, до нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.